Ну, ігра дуже тяжка відбулася, як ми прогнозували. Суперник дуже міцна команда, і кубкові матчі вони зачасту, ну, такі безкомпромісні виходять. Дуже вдячні дівчатам за самовіддачу, за характер, за волю, то, що вони дотерпіли, тому що і складні погодні умови, і суперник дуже міцний. Ну і ми раді, що ми пройшли в наступне коло.
Сегодня мы, я считаю, что были солидней и в игровом плане, и по поведению на поле. Мы сегодня были солидней команде, и, ну, пенальти це таке.
Ми плануємо перемагати у всіх іграх, тому для нас ця перемога була важливою, аби пройти в одну другу фіналу, в одну другу кубку. По перерві тренер вніс певні корективи. Ми почали грати більш вертикальний та гострий футбол і намагалися загострювати, а не контролювати та грати в пас. Більше вертикального футболу. Ми очікуємо, що наступним нашим суперником буде Колос, але з нашою вдачею, скоріше всього, це буде Ворскла.
Ну, звичайно, це було відповідальні. Ми всі доклали до цього зусиль, не тільки я, дівчата так же само забивали. Це, ну, раді, що перемогли. Тяжка гра була, пропустили перші. Ну, головне, що ми не опустили руки і бились до кожної секунди. Після сьогоднішньої кубкової гри ми з Семків, з Басанською Ольгою вже завтра відправляємося до розташування національної збірної, де будемо готуватися до матчів з Грецією.